На сьогодні область вже зібрала 2 мільйона 200 тисяч тонн ранніх зернових культур. Очікуємо урожай на рівні 2 мільйона 300 тисяч тонн. Що в порівнянні з минулим роком ми отримали 2 мільйона 600 тисяч тонн. Це на 300 тисяч тонн менше, але рівень врожаю цього року – це за 25 років незалежності восьме місце. Цей валовий збір врожаю дає можливість нам забезпечити продовольчу безпеку населення області.
Жнива 2016 року, можу сказати, це Господнє диво трапилось у нас в цьому році, тому що з осені ми посіяли більше 16 тисяч озимої пшениці, більше 20 тисяч озимини в суху землю. На протязі 3 місяців, 89 днів не було ні капельки дождя. І тому сільхозтоваровиробники йшли на великий ризик, і що сіяли це зерно в сухий ґрунт. З осені ми не отримали достойних сходів, ми мали тільки 30% сходів на землях, які були під парами. Все остальне зерно осталося в зиму, не взійшло. І тільки завдяки тому, що зима була тепла, а на протязі весни випала річна кількість опадів, то нам удалося сьогодні зібрати один з кращих врожаїв за останні 15 років.
Урожай цього года, чого ми, чесно, не ожидали, того що осінню ми посіяли в суху землю, і вона в зиму пішла тільки в декабрі місяці, почала трошки сходити і пішла в ниточку. Ми думали, що з неї нічого не буде. Ну, слава Богу, що пішли дощі, погода була не жарка, і пшениця в нас вискочила.
Аграрії готуються до збирання пізніх культур. На сьогодні готується ґрунт уже під посів озимих культур. Перша культура, яку розпочнуть сіяти вже під урожай 2017 року, це озимий ріпак. З 15 серпня вже розпочинається посів озимого ріпаку. Очікуємо сіять близько 70 тисяч гектар озимого ріпаку. У вересні місяці ми розпочнемо посівну кампанію уже озимої пшениці і завершимо посівну кампанію саме посівом озимого ячменю. Плануємо посіяти близько 800 тисяч гектар озимих культур.